Такий цікавенький Redmi дев'ять маю, ціна три тисячі гривень. Прикольненький колір. Ось такий знизу має трошки царапки, не суттєві, Type-C роз'ємчик. І також де роз'єм на наушники три і п'ять по ободу досить непоганий стан має. Тут коцочка невеличка, така несуттєва. Екранчик у гарненькому стані, без дефектів. Так, зараз покажу інформацію про даний пристрій. Redmi дев'ять, шістдесят чотири гігабайти, дванадцятий Android, чотири гігабайти оперативна пам'ять. В комплекті зарядний шнурочок Type-C та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Добавляйтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю. Дивіться інші мої відео, гортайте вверх та вниз. Досить багато варіантів, бюджетних, дорожчих, дешевших. Так, камера ось досить непогано показує. Пишіть.